Черговий звіт по сонячній станції. Звітую за березень та квітень двадцять п'ятого року. Зараз друге травня, майже шоста вечора. По генерації лише два і шість кіловата через те, що споживання будинків таке. Батарея заповнена, досі немає зеленого тарифу, щоб можна було продавати залишки. Це окрема важка історія, яка триває ще з початку грудня двадцять четвертого року. Це вже пішов шостий місяць. На жаль, все дуже затягується. Кожен етап займає дуже багато часу. Кожен крок, кожен етап потрібно ходити, скаржитися. Я вже писав скарги і в ен ка ер ка пе, їздив особисто. І так ось кожен етап потрібно підбивати. Це болюча тема, не хочу детально розповідати, бо я думаю, в кожного своя історія, <laughs> хто це робив, а хто не робив, то теж буде своя індивідуальна історія. Я думаю, що те, що я буду розповідати, дуже сильно не допоможе. Головне, по, по максимуму часто відвідувати дані установи а, і запитувати, який там статус поточний. Один ще такий момент для прикладу, да, після того, як збільшення потужностей е, технічно відбулося, тобто провели новий кабель, повісили його на опори, все. Е, підрядна компанія, яка виконувала е, дані роботи, подала звіт в обленерго. Обленерго місяць чи півтора місяці, я вже не пам'ятаю, здається, все-таки півтора місяці, не могло е, зробити акт виконаних робіт, підписати, чи як воно там називається, я не пам'ятаю. Коротше, бумажка підписана про те, що да, підрядна компанія це зробила. Ця бумажка передається в РЕС. І ось, якщо є ця бумажка, це те, що зупиняє до наступного кроку вже підключення. Лічильник вже більше двох місяців, як я їм віддав, вони його вже запрограмували. Чекав цієї бумажки півтора місяці. Після того, як цю бумажку отримав, думаю, все, два дні є зелений тариф. Ні. А ви сплатили за підключення, там якихось півтори тисячі гривень, здається. Вам, вам цей рахунок видавали в обленерго ще коли ви підписували договір. Це було ще минулого грудня. Але в обленерго на той час мені сказали, поки що не сплачуйте цей рахунок, ви сплатите, коли вам скаже РЕС. Ну, РЕС мені сказало, сплатіть, так, сплатив. А тепер чекайте п'ятнадцять днів на підключення. Ну, кожен етап ось так тягнеться. Добре, не буду забирати час цими історіями про зелений тариф. По сонячній станції. Дивимося статистику по місяцях.
Наступну статистику включаю, скільки було сонячної електроенергії вироблено, скільки було спожито взагалі електроенергії і скільки електроенергії було куплено. Дивимось по березню. По березню загально було е, використано один і вісімдесят сім мегаватта. З них один тридцять чотири це було вироблено і шістсот одинадцять кіловат було придбано. Квітень. Споживання один п'ятдесят два, вироблення електроенергії один сорок один, генерація точніше, і купівля двісті двадцять вісім кіловат. В березні ще були деякі дні зі снігом, я думаю, це якраз вони, коли було дуже мало генерації, можливо, ще якісь з цих днів. А так то всі дні були а, максимально продуктивні. Опалення в будинку вже, на жаль, лише в батька. Вмикалося вдень і вночі, так як е, е, ну, на той ще час батьки, зараз вже, на жаль, лише батько. Вони у віці, їм завжди холодно, то, в принципі, я їм двадцять п'ять градусів включав, і їм було чудово. Вдавалося е, згенерувати оцих шістдесят дев'ять кіловат максимально за добу. шістдесят чотири, ну, грубо кажучи, середнє значення десь шістдесят шістдесят три кіловати. По квітню всі дні практично були сонячні, були деякі дні дуже жаркі, ось тут лише по сорок чотири кіловата, лише тому, що просто цю електроенергію не було куди діти. Опалення не вмикалося, бо вже було двадцять п'ять градусів в будинку, батарея забивалася по максимуму, і більше електроенергії спожитої ми не могли використати, тому, відповідно, сонячна станція її і не генерувала. Forecast – сервіс, який прогнозує, скільки буде електроенергії згенеровано сонячною електростанцією, показував зазвичай е, цифри вісімдесят-сто кіловат за добу, але так як в мене дві площини, а у безкоштовній версії можна поставити лише статистику для однієї площини. У мене ця площина, яка на південь чи південний схід, виставлена не як десять кіловат, а як п'ятнадцять, і статистика йде по ній. Коли м, статистика показує там небагато, там тридцять кіловат, наприклад, то я бачу, що реально генерується на двадцять відсотків більше, тому важко сказати, скільки було би дійсно згенеровано електроенергії за місяць і подобово, так, лише в такі дні, коли дійсно цю електроенергію ми могли використати, то тоді можна порівняти з форекастом, наскільки він показує вірно. Але все одно навіть ніякі е, Коефіцієнти важко буде примінити до цього forecast через те, що друга площина у нас дивиться на захід, чи навіть трошки південний захід. Тому якби перша половина дня вона може бути, наприклад, хмарна, і виходить, що forecast прогнозує там на східну сторону чи на східну, південно-східну. Він прогнозує, що мало буде генерації. Але так як в нас одна площина дивиться на захід, а в другій половині дня сонячно, тому генерації буде в рази в рази більше, ніж forecast міг би прогнозувати. Тому якби орієнтуватися на forecast навіть за якимись коефіцієнтами я не можу, але в принципі загальне якесь бачення, чи там наскільки акумулятор потрібно розряджати, наприклад, за ніч, це допомагає. Ну, насправді зараз це не дуже допомагає, бо, в принципі, всі дні практично сонячні, так, за там лютий, січень, да, це було корисно. Зараз я не парюся, в мене акумулятор стоїть розряджати там до п'ятнадцяти чи до десяти відсотків, я вже декілька днів тому поставив за ніч, а, бо я впевнений, що він буде заряджений протягом дня. Принаймні, поки що всі дні були такі е, досить сонячні. До речі, травень почався досить продуктивно. Чому? Ми запустили басейн, ввімкнули тепловий насос, який там споживає там близько одного кіловата в середньому, плюс насос для фільтру басейна, який небагато, ну, там якихось ват триста шістсот він споживає, точно не знаю. А плюс ці дні там батько відкривав теж вікна в будинку, всі провітрювати, а, тому опалення теж включалося, хоча в мене в будинку опалення вже тижня два не вмикається. А у батька, так як є надлишок електроенергії, то чому і ні, якщо йому комфортно тепліше. А ось тому, якби вчора взагалі ми могли спожити згенерованих сімдесят вісім кіловат, що, мабуть, поки що рекорд протягом ось цих е, шести місяців, поки є сонячна станція. Да, здається, шість, листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень. Так, це сьомий місяць пішов. Е, тому це був рекорд. От сьогодні вже сімдесят чотири і два кіловата. І зараз ще генерує два і шість. Ну, тому, можливо, там буде сімдесят шість е, або більше. По купівлі електроенергії е, е, за березень ми придбали шістсот кіловат, за квітень це взагалі двісті двадцять вісім, хоча я сьогодні знімав показники лічильника, можливо, я трохи більше подав за той місяць, не знаю. У мене вийшло сто шістдесят два кіловата Враховуючи те, що є тариф для електроопалення, це виходить триста гривень, там триста десять гривень приблизно я рахував, що досить непогано. Ну, якби був зелений тариф, я думаю, що цифра генерації за квітень була б не один і чотири мегаватта, а була б два і п'ять плюс-мінус. Важко поки що точно сказати. Я надіюся, що якось вже це питання з зеленим тарифом доб'ємо і можна буде об'єктивно оцінити, скільки дійсно може генерувати сонячна станція за один місяць.
Ще хотів показати, скільки електроенергії купувалося в березні і травні. У березні були дні, коли взагалі електроенергія ну, або практично не купувалася. нуль цілих три кіловата – це триста ват, які а, використовуються інвертором. Є налаштування, де виставляється, скільки споживати. Коли немає споживання, все одно інвертор споживає з мережі. А, мені там якось пояснювали електрики, що це необхідно для того, щоб він нормально працював. У мене виставлено в налаштуваннях двадцять ват. Ось тих двадцять ват вони накручують якихось там триста ват за добу. Ось тому були дні, що взагалі не купувалася електроенергія або дуже в малій кількості. В квітні ж електроенергія практично не купувалася. Тобто були дні, я вже не пам'ятаю, що це за дні були, чи це були дуже хмарні, чи, можливо, це ще був сніг, не пам'ятаю. А так, з дванадцятого квітня ми практично електроенергію не купували.
Одне спостереження по панелькам. Помітив, що генерація досить впала десь тижня два тому. Якщо придивитися на панельки, вони всі покриті, ну це не пилюка, це пилок. Всі дерева квітували. І от якраз коли почалося це квітування, просто відео так не, не передає, а вживу воно виглядає таким жовтим, як пилок. Бо навіть автомобіль, коли ми приїжджаємо там до гаража, то він весь теж був покритий в цей час, оце тиждень-два тому, пилком жовтим. І виходить, він осів і на панелі, і вони почали менше генерувати. Так як раніше на піках воно генерувало там стабільно чотирнадцять з чимось кіловат в пікові часи. Досить дивно, не знаю, з чим це пов'язано, хоч і в нас п'ятнадцять кіловат по панелям, але були піки до вісімнадцяти кіловат. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, це нормально, можливо, щось не так, не знаю. Ось, то зараз буває теж чотирнадцять, але більшість часу там дев'ять кіловат генерує. Я так розумію, що забрудненість панелей досить впливає на генерацію. Я думав Керхером не буду туди лізти, думав просто взяти зі шланга з насадкою, щоб подалі помити. Але боюся, що наша жорстка вода додасть солей, і вони покриються солями з кальцієм, і це буде, в принципі, те ж саме, що з пилюкою. Тому це варіант або очищеною фільтрованою водою їх помити, або чекати хорошого доща.